Кущі у формі різних тварин, орнаменти із каміння, квіти висаджені у кольорах веселки. Уся ця краса навколо людських домівок називається ландшафтним дизайном. Що ж воно таке та як створити власну весняну композицію у себе під вікном, розповім вам я, Наталія Донченко. У садовому центрі почуваєшся наче у раю. Усе зелено та пахуче, доглянуті дерева різноманітних порід, ретельно підстрижені кущі. Усе це красиве, але розміщено хаотично. Втім, є творчі люди, які вміють правильно поєднувати та складати садові композиції. Така професія називається ландшафтний архітектор або дизайнер. Тобто садівник, який будує цілі інтер'єри із піску, рослин, квітів та каміння. Зараз дуже популярно користуватися допомогою такого фахівця. Але ландшафтний дизайн виник ще багато століть тому, адже стародавні греки прикрашали свої дерева у садах вазами та скульптурами. Приблизно триста років тому у С Ш А висадження садів стало творчою професією. Вона поєднує одразу три фахи – інженера, архітектора та агронома. Ландшафтний дизайнер повинен не лише вміти добре комбінувати рослинні композиції, а й створити баланс між формами і матеріалами будівлі та території навколо неї. Основним принципом гарної композиції є сумісність, тобто коли всі елементи гармоніюють між собою кольором, розміром та висотою. Важливим є плавний перехід висоти рослин, підйомів та спусків майданчика, який озеленює дизайнер. Тут все наче у квартирі, але фахівець працює не з меблями, а з рослинами. Перед тим, як обробляти і облаштовувати клаптик землі, його потрібно детально дослідити, визначити стан ґрунту та води, провести аналіз рослин, які ви хочете зберегти. Далі складається план та проект майбутнього витвору мистецтва. І вже тоді до роботи. Ландшафтний дизайнер повинен врахувати освітленість території, над якою буде працювати, а також знати, як захистити від вітру свою композицію з дерев, кущів та рослин. Кожен дизайнер, як і художник, має свій стиль облаштування території, використовує ті чи інші прикраси для садів, парків або алей. Ось, наприклад, сад Абрахама Лінкольна, що у С Ш А. Його вважають одним із найкрасивіших на планеті. Дизайнер Єнс Єнсен облаштував територію у стилі лісового масиву і прерій ще у тисяча дев'ятсот тридцятому році. На ділянці у двадцять шість гектарів відтворили природу із ландшафтами рідних місць президента Америки Лінкольна. Мережа алей і стежок прикрашена композиціями із північноамериканських рослин. Сад славиться озером, кипарисовим гаєм та кам'яними лавками.
А ось у італійській Флоренції є достойний конкурент парку Лінкольна. Це сади Боболі, висаджені ще у вісімнадцятому столітті у стилі міського парку. Це один із найдавніших створених людиною місць Італії. Такий собі музей під відкритим небом. У садах Боболі є амфітеатр, штучні фонтани та водойми, античні скульптури. Сади красиві у будь-яку пору року. Тут щосезону цвітуть рідкісні сорти квітів та кущів. І це лише кілька прикладів витворів ландшафтного мистецтва. Раджу вам ознайомитись з ним ближче і спробувати облаштувати хоча б маленьку ділянку біля власного дому. З вами була Наталія Донченко. Па-па!